Поки більшість мультфільмів у дві тисячі десятому році виглядали якось крінжово, то аніматори над легендами нічної варти вирішили зробити справжній фурор у графіці та анімації. Навіть по сей день графіка даного мульта виглядає достойно, що бери та і скріншот кадри, щоб поставити на шпалери. Легенди нічної варти – це мультфільм, знятий за мотивами серії книг письменниці Кетрін Лескі. Режисером виступав Зак Снайдер, там було декілька студій, одна з них попередньо нам була відома по веселих ніжках. Слід сказати дякую своїм спонсорам за підтримку, а також, друзі, не забувайте донатити на зе ес у. Історія повістує про сім'ю Сипух, Сорен наївний мрійник, що вірить у існування вартових Гахула, які давно стали міфом серед сов. Разом зі своєю молодшою сестричкою Еглантіною вони обожнюють відтворювати сцени з тих міфів. Натомість брат Клад вважає ці легенди абсолютними нісенітницями. Вночі у братів був перший урок польоту, після чого батьки відлетіли на полювання, а брати схотіли ще попрактикуватись, ну як ви могли зрозуміти, вони впали на землю, де їх чекала купа хижаків, готова поласувати птахами. Один з таких напав на Клада, Сорен поспішив на допомогу і ледь сам не від'їхав на той світ. Їм у якомусь сенсі пощастило, що поряд були незнайомці, які викрадають їх.
Also stroke.
По дорозі до них приєднуються інші викрадачі. Сорен знайомиться із сусідньою полоненкою на ім'я Гелфі. Усіх совенят доправили у Сент-Джуліус та збиралися розподілити на солдат і збирачів. До вилову совенят прилітає Найра, що є верховною генералкою і правою рукою, або точніше крилом лорда Іклана Чистокровного.
Жінка-головнокомандувач. Жінка-головнокомандувач, жінка-головнокомандувач.
Сорена та Гелфі відправили до класу збирачів, сам же Клад відмовився від рідного брата і залишається бути солдатом.
Ця московська зозуля.
Майбутніх збирачів вивели на майданчик, осяяний повним місяцем. От тільки я не зрозумів, яким чином місяць мав би промити мізки совам у вісні та іще осліпити. На ранок їх ведуть у місце, де для них підготували погадки, в яких збирачі мали шукати шматочки металу, а потім відносити до підозрілої магнітної штуки, що небезпечно впливає на сов. Паралельно Найра зайнялась випробуванням здібностей новобранців, в яких Клад проявляв себе найкраще. У змові друзів спіймав Грімбейл та відвів їх до свого місця житла. Він собі поклявся, що якщо знайдуться хоробрі сови, то він допоможе їм. Саме тому Грімбейл намагається вчити Сорена та Гілфі літати, а також розповідає, як знайти шлях до дерева Гахула. Несподівано до їхньої розмови долучилася Найра з Кладом. Поки головні герої тікали, Грімбейл відволікав на себе королеву і загинув.
Сорену та Гилфі вдалося відірватися від чистокровних та продовжити свою мандрівку. Якщо говорити про цей момент, то я не можу повірити в те, що сови змогли навчитися літати за такий короткий проміжок часу. Звісно, лімітований хронометраж не дозволить показати усі тренування, тож рушаємо далі по сюжету. Дорогою вони зустрічають чудернацьку сову, якого звуть Дзига, той запрошує у свій дім. Раптово тут до них заходить ще одна сова на ім'я Присмерк зі змією, яка виявляється нянею сім'ї Сорена, пані Тривузлиха. Разом вони усі потоваришували та вирушили у напрямок моря Големер. Попередньо Найра завершила навчання солдатів, а також чистокровні викрали сестру Клада, як символ його відданості їхній ідеології, але Еглантіна не хотіла слухатися і їй промили мізки місячним сяйвом. За групою ув'язалися круки та вкрали лютню, в якій знаходилася пані Тривузлиха. Їхня погоня привела до брами з видом на море Големер, де до їхньої компанії виходить єхидна віщун та говорить, щоб вони трималися між сузір'ями китовим хвостом і глоксовим оком. У дорозі команду настигла люта хурделиця, Дзига втрачає контроль і падає у море, за ним вирушає Сорен і бачить, як з-під хвиль виринають вартові Гахула з врятованим Дзигою, і вони полетіли до величезного дерева. Місцева рада обговорює новину, яку принесли прибульці, а Ломар налаштований несерйозно до цього, однак Езельриб сприймає цілком серйозно, з цієї причини король Борон відсилає найкращий загін бійців на чолі з Аломаром на розвідку. Надалі ідуть сцени під музичку, що показують частково лор та навчання головних героїв різним навичкам, як, наприклад, ковальство, бій, політ, орієнтація по зіркам та іншим шнягам, про які я абсолютно не шарю, тому що не читав книги. Езельриб повів усю команду прямо в шторм, аби навчити справжньому польоту. Сорен відчув потік повітря і, о боже, яка ж ця сцена офігезна, аж мурахи по шкірі. Тим часом загін, який послали на розвідку, Аломар зрадив, заманивши у пастку з цією магнітною штукою, а сам повертається з двома зомбованими совенятами, одна з них виявляється Еглантіна. Борон наказує готуватися до війни і відразу ж вирушили до ворожого королівства. Сорен залишився доглядати свою молодшу сестру, якимось магічним чином вона вилікувалась, зі слів Еглантіни про те, що Клад добровільно віддав її Аломеру. Сорен зробив такий висновок, що Аломер зрадник,
Ця московська зозуля.
а тому збирає своїх друзів і вони летять на порятунок вартових Гахула. План був таким: Дзига Присмерк і Гилфі відволікають на себе кажанів, а Сорен летить у лісову пожежу, щоб запалити смоляну лампу і знищити магнітну штуку. Після визволення вартові знову стали в бій. Сорен не зміг спокійно сидіти на місці, коли побачив Клада і ринувся за ним.
Їхня бійка завела до лісової пожежі, Клад звалився у вогонь, через злість Сорен ламає горючу гілку та робить пончик у бронедзьобі, по фіналу вартові визволили усіх осліплених сов, а четвірку друзяк призначили новим поколінням вартових Гахола. У кінці буде відсилка, що начебто Клад вижив та і Найра втекла з декількома чистокровними, тож мало би бути продовження франшизи, але вже пройшло п'ятнадцять років з моменту виходу мультфільма і жодної розмови про сиквел немає і скоріш за все не буде. Причиною тому може бути касові збори або негативна критика, хоча багатьом глядачам сподобався мультфільм. Анімація і графіка, звісно, чудова, але ми не можемо закривати очі на проблеми, які має мультфільм. По-перше, для екранізації узяли перші три книги, звісно, хронометраж змусив їх вирізати багато всього і це утворило значні сюжетні дірки. Якщо мультфільм був би довше на півгодини або як варіант зробити міні-серіал, то можна було уникнути таких дірок, але що маємо, то маємо. По-друге, мені абсолютно незрозуміла злодійська арка Клада, з якого переляку він став прибічником ідеології чистокровних. Так йому не подобалися казки про вартових Гахола і те, що Сорен дуже наївний, але ж це не привід ставати лихим, еге ж. Хто читав книги, поясніть мені, будь ласка, в коментарях. Наостанок я хочу сказати, що рекомендую цей мультфільм, якщо хочете подивитись на гарний екшен з пригодами. А також якщо ви величезний фанат сов, усім goodbye.